Чого ми відмовилися від грін-карти і скільки нам то коштувало? Ми в Америці вже рік, і як всі юфоюшники шукали способи легалізації. Півроку тому одна конторка запропонувала чоловіку знайти його таланти, тобто зробити візу EB1A. Ми погодилися, бо в чоловіка реально є певні досягнення, за які можна отак легесенько прицепитися. Почалося все дуже серйозно. Раз в тиждень був мітинг, обсуждали, які треба підготувати документи. Ми їх готували, давали їм і так кожен тиждень. Спочатку вони казали, що то все робиться на easy, не переживайте. Лишилося чуть-чуть. Після чергового зідзвону терпіння чоловіка лопнуло. Оті юристи почали просити такі документи, що самі не знають, що хочуть. Знаєте, оце піди туди, не знаю куди, принеси то, не знаю що. До речі, підписуйся, бо я ділюсь реально корисним. Я дуже хочу ті 10 тисяч підписників. І тозі ми сказали: вертайте гроші. Пройшло 4 місяці, а грінкою навіть не пахне. Щоб ви розуміли, вони навіть кейс ще не подали. Ціна питання не маленька – 10 тисяч доларів за одну особу, а нас на хвилинку двоє. Добре, що ми дали тільки предоплату 50%. На щастя, там були нормальні люди і все без проблем вернули. Хоч і без 1500. Сказали за потрачений час. Ми як були в тій Америці на пташиних правах, так і лишилися, тільки втратили час і гроші. А що у вас по легалізації? Вже подалися на щось?